Вітаю знову вас. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському. В першій частині нашої програми ми вже поговорили про інсульти і про Всесвітній день боротьби з інсультами. Так вийшло, що наша програма також сьогодні присвячена одному з знаменних днів в медицині. Ми будемо говорити і про поліомієліт, і Всесвітній день боротьби з цією хворобою. Для цього ми запросили в нашу студію вже нову гостю. Це Любов Градінар, лікарка-педіатриня амбулаторії сімейного лікаря. Пані Любов, вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
Ви знаєте, двадцять четверте жовтня, це вже днями, весь світ відзначає такий день, як Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. І з одного боку, мені здається, що е, деяким сучасним людям здається, що поліомієліт – це щось з підручника по медицині, якась хвороба, про яку давно всі забули, ніхто не знає, і тільки студентам-медикам, які приходять вчитися, розповідають про таку страшну хворобу зі страшними чорно-білими фотографіями. Але насправді, чи є актуальною наразі ця хвороба, чи існує вона в світі і в Україні також, що це взагалі за захворювання?
Так, це, це є гостре інфекційне захворювання, яке спричиняє поліовірус. І близько у п'яти відсотків випадків поліовірус він пере, пере, переміщується з кишківника та потреб, ну, вражає центральну нервову систему, яке може призвести до паралічу.
Це може відбутися тільки з діточками чи і з дорослими також?
І з дорослими може, але ну, найбільш сприятливі це є діти до п'яти років.
Тобто ті, в кого ще немає імунітету, правильно я розумію?
Так, які, у яких ще не достатньо розвинений імунітет, імунна система.
Ви кажете, що цей вірус, він переміщується з кишківника. Як його можна підхопити? Це як і звичайні, от ми багато говорили, було літо, спека, ми багато говорили про ті інфекції, ті віруси, що спричиняють різні захворювання в діточок під час відпочинку особливо, тому що не миті руки і таке інше. Там пропустили, сходили десь в туалет, десь в громадському місці, теж забули після там того руки помити. А діточки, вони тягнуть іграшки і руки до рота. І розуміємо, що швидше захворюють, ніж дорослі. Я так розумію, що тут щось і схоже.
Так, бо тому що поширюється цей вірус навіть від людини до людини через фекалії, слину, через, як ви вже сказали, через забруднену їжу, воду, руки. Тому як діти, вони більш контактують і граються, тому вони більш сприятливі до цього, ну, швидше можуть захворіти.
І правильно я розумію, що швидше захворіти це означає і швидше отримати оті страшні е, такі ефекти, які спричиняє такі побічні е, ця, ця хвороба, саме тому, що вони такі маленькі, і їхня система ще не вдосконала, і імунітет не може з нею так впоратись.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, якими є симптоми захворювання? Що е, нам говорить про те, що в людини чи в дитини поліомієліт?
Ну, взагалі, інкубаційний період є з чотирьох, від чотирьох до тридцяти п'яти днів, але його носій становить небезпеку для інших людей, а саме для тих, у кого слабший імунітет. У сімдесят відсотків випадків то поліомієліт може пройти безсимптомно, а останні двадцять п'ять відсотків поліомієліту вони можуть мати симптоми, похожі на грип. Це, наприклад, підвищення температури, слабкість, болі в животі, головні болі. А якщо говорити про розлади ру-, рухові розлади, біль може бути в уражених м'язах, може бути повний параліч, який може розвиватися впродовж декілька годин.
Тобто навіть отак дитина тільки підхопила, і ви сказали, скільки там інкубаційний період?
Так. Від чотирьох до тридцяти п'яти днів.
Тобто в цей період ще вона не може отримати такі ускладнення, а потім за місяць ти розумієш, що в дитини щось стається, якийсь параліч, і це оце наслідок цього, того, що вона підхопила захворювання.
Ні. Так, так. Так.
Як взагалі визначити тоді, що це захворювання саме поліомієліт? Це тільки лікар може зробити?
Е, ну, спочатку дивимось на загальний стан дитини, е, які симптоми, як проявилося, бо тому що е, перші симптоми – це дуже різке, різке підвищення температури, як я вже сказала, ну, похожі симптоми на грип. Е, можуть бути фарингіти, тонзиліти, навіть шлунково-кишкові якісь розлади. А потім проходить е, через короткого періоду поліпшення стану, то з'являється друга хвиля. І тут вже дуже різко погіршується стан, і саме от в цей момент, через кілька днів у хворого раптово розвивається параліч.
Чи правильно я розумію, що коли ми говоримо про такі стани, як ви сказали, температура, якісь кишкові розлади, якісь таке нездужання про дитину до п'яти років, то тут батькам не треба зволікати з тим, що та пройде, та зараз я дам якийсь жаропонижуючий засіб, подивлюся два-три дні і потім вже звернуся до педіатра. Тобто, якщо ми говоримо про більш старшу дитину, цей алгоритм ще може спрацювати.
Так.
А, а якщо ми говоримо про дитину до п'яти років, то тут це такі прапорці, які е, просто говорять нам, звернися, ну хоча б онлайн, хоча б в якомусь такому режимі до свого педіатра, так?
Так. Так, щоб далі обстежити дитину.
Інакше розуміємо, що е, можемо мати такі наслідки. Я ж правильно розумію, що параліч – це не тільки ми говоримо про якісь рухові е, подальші такі функції дитини. Це може бути якийсь параліч дихання, параліч якихось внутрішніх органів.
Так, так, так.
Такі ускладнення також є?
Так, так, це може бути параліч ног, рук, плечей, живота, обличчя, дихальної мускулатури. Якщо є параліч дихальної мускулатури, то це вже може призвести до смерті.
Просто взагалі розуміємо, що е, це не так, е, скажімо так, не, не, не хвороба з підручника, а те, що може взагалі загрожувати життю дитини, е, яка вже просто, ну, десь ходила в садочок і підхопила десь або в якийсь дитячий ляльковий театр сходила і отримала таке захворювання. Скажіть, будь ласка, пані Любов, що стосовно е, України, чи зустрічаються досі такі випадки? Чи ми говоримо е, взагалом про, е, про те, що таке може бути, але наразі ситуація керована?
Таке може бути, але наразі ситуація, ну, спалах в Україні ліквідований, але наша робота та мета щодо запобігання поліомієліту та іншими захворюваннями, яких можна уникнути за допомогою вакцин, залишається та триває попри всіх перешкод.
Вона, ви кажете, ситуація ліквідована, вона була така загрозлива? Тобто розуміємо, що е, не маємо тому, що працювали над вакцинацією, але, і, мабуть, і вже декілька років тому е, зустрічалися такі подекуди випадки, так?
Так, зустрічалися, але на даний момент, так як є вакцини, так як всі вакцинуються, то
Знаєте, зараз ми бачимо на наших екранах схему вакцинації. Давайте проговоримо тоді, якщо все ж таки для нашого, для нашої безпеки, для нашого, знаєте, такого регулювання цієї ситуації, подальшої, пов'язаної з поліомієлітом, є вакцина, по-перше, чи існує вона, чи вона платна, чи безоплатна, наскільки важкою є до неї доступ?
Доступ є легкий, бо тому що це, ці вакцини, вони є в переліку обов'язкових гарантованих державою щеплень, та їх можна зробити у комунальних закладах безоплатно, які входять до календарю щеплень.
Скажіть, будь ласка, яким чином, я от бачу, що тут декілька є варіантів вакцини, є вакцини, які є ін'єкціями, є вакцини, так, які є крапельками.
Так.
І я так розумію, що одна іншу не заміняє, не виключає, що є певні періоди, коли це треба зробити.
Ні.
Які це періоди?
Це є, це є перша інактивована поліомієлітна вакцина, друга – це є оральна поліовакцина. Ми вакцинуємо дітей другого місяця та четвертого місяця поліо, ну, інактивованою вакциною, а вже починають з шести місяців, вісімнадцять місяців, шість років та чотирнадцять років оральну поліовакцину.
Тобто крапельки, так? Це просто дитина повинна прийти і декілька крапельок під язик отримати, це теж є вакцина.
Крапельки, так. Крапельки, так.
Тому що багато хто думає досі, що вакцина – це тільки якийсь укол.
Так.
І, до речі, з вашої практики, чи бояться батьки цієї вакцини? Ми знаємо, що рух антивакцинаторів, він дещо вщухнув, і що зараз більш такі організовані, підготовлені, відповідальні батьки. Чи бояться досі цієї вакцини батьки якихось від неї ускладнень? Та взагалі, чи бувають ускладнення від вакцини проти поліомієліту?
Ні, ускладнені ну, не бувають. І батьки вакци... хочуть вакцинувати дітей проти поліомієліту, саме від цієї хвороби.
Тобто ми вже принаймні вже привчали лікарі довго, як ви кажете, скерували цим процесом і е, можуть хоча б з цією хворобою вже, знаєте, якось боротися більш організовано, разом з командою з батьками.
Так.
Е, що робити, якщо дитина пропустила щеплення, якщо батьки е, забули, якщо батьки, ну, якось неорганізовані, як ми кажемо, принаймні, як наздогнати?
Ну, якщо дитина пропустила вакцину, то нічого страшного немає. Ми складаємо індивідуальний графік вакцинації у кожної дитини окремо та можемо вакцинувати дітей. Вакцинація не потребує ніякої підготовки, ніякої, ніякого змін у способі життя. Та жоден наказ МОЗ чи міжнародні протоколи не вимагають ніяких спеціальних аналізів та досліджень, досліджень перед вакцинацією.
А якщо дитина хворіє, якщо в неї є вже температура чи якісь такі симптоми, це також не повинно зупиняти, так?
Е, взагалі ні.
Але я так розумію, що треба все ж таки порадитися, так?
Почекати, так, з педіатром.
Порадитися зі своїм педіатром, чи є е, змога чекати, чи є там, чи є це протипоказанням.
Так, так.
До речі, хочу нашим глядачам нагадати, що якщо ви поїхали, якщо я знаю, багато наших е, родин зараз знаходяться в інших країнах, це і е, Америка, Канада, це європейські країни. Е, якщо ви не знаєте статусу вакцинального своєї дитини, ви можете завжди передивитися в Хелсі, туди є доступ через інтернет. Ви можете спитати в свого педіатра, з яким ви спілкувалися щодо тих вакцин, як вам наздогнати. І так само ви можете передивитися свою е, страховку, то те забезпечення медичне, яке забезпечує вам країна перебування, і в цій країні е, подивитися, який перелік вакцин є, і чи входить він до вашої, цього, до вашого пакету. І, як ми вже казали неодноразово в цій студії, ви можете навіть отримати вакцини від хвороб, які включені в пакети тих медичних забезпечень країн, де ви перебуваєте. Ну, наприклад, вакцина проти вірусу папіломи людини в Україні платна, а чи від менінгококу. А є країни, де вона входить в гарантійне забезпечення, і ви зробите цю вакцину своїй дитині взагалі безоплатно. До речі, пані Любов, скажіть, будь ласка, яка захворюваність взагалі на поліомієліт у світі? Діти, що опинилися поза межами України, вони більш захищені чи ні? І чи бувають спалахи поліомієліту в інших країнах Європи, наприклад?
Ну, на сьогодні дві країни світу є такі більш залишаються протиепідемічними, це є Афганістан та Пакистан. В Афганістані зафіксовано двадцять два випадків захворювання, а в Пакистані двадцять вісім випадків захворювання. Та також наразі спалахи поліомієліту зафіксовано ще в сорока країнах світу.
Тобто розуміємо, що, як я і наголосила, думати, що якщо ви знаходитесь десь у країні, може навіть більш розвитій сучасній медицині, ніж там в Україні, хоча ми розуміємо, що медицина в Україні вже не, давно не пасе задніх в порівнянні з іншими медичними системами світу. Ми розуміємо, що і там треба про це думати, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, я вас не спитала на самому початку, коли питала, як можна заразитися на поліомієліт, я не спитала, наскільки загалом це агресивний вірус. Бо є такі, от, наприклад, як зараз ми говоримо про той самий ковід, так, флірт, який є понад агресивним. Він просто охоплює одразу всіх, хто є поруч, і люди е, ним заражаються. Що стосовно поліомієліту, чи правильно я зрозуміла, що це потрібен такий контакт людини до людини, чи до чогось, чого людина та, е, торкалася, так?
Так, так. Так, так.
І наскільки він агресивний?
Ну, дивлячись, Який імунітет у людини. Якщо у людини більш слабший, слабкий імунітет, то вона набагато швидше може заразитися.
Що стосовно діточок, які отримали ускладнення, скажіть, будь ласка, це е, може мати зворотній процес? Ми можемо цю дитину поставити на ноги, чи якось реабілітувати, чи це процес інвалідизації?
Ні, це неможливо.
Незворотній.
Ні.
Ми не можемо потім, це вже дитина буде з інвалідністю, яка буде мати певні проблеми, якщо отримала ту саму паралізацію, про яку ви говорили.
Так, це є незворотнім шляхом, це дуже, дуже рідко і дуже довго, е, може тривати від кількох місяців або років.
Розумію. І розумію, що принаймні такі безоплатні вакцини можуть зберегти дитину від цього. Пані Любов, скажіть, будь ласка, які ваші рекомендації? Озвучте їх, будь ласка, для наших глядачів, для наших батьків, щоб ці діточки були здорові і принаймні от зараз осінь – це стресова також ситуація. Осінь – це стрес для організму дорослої людини, але так само і для дитини. Може ще декілька порад для того, як зберегти своє здоров'я, принаймні зараз осінню.
Так, як педіатр я рекомендую батькам, батькам ем, е, розглядати питання щодо вакцинації як один з кроків до здоров'я їхніх дітей. Якщо є якісь запитання або е, на рахунок вакцинації, то обов'язково звертатися до вашого педіатра або до нас в амбулаторії сімейного лікаря, та ми з вами, вам розкажемо, які вакцини потрібно робити саме вашій дитині.
Я е, хотіла спитати у вас, пані Любов, щодо амбулаторії сімейного лікаря. Ми знаємо, що це приватна лікарня.
Так.
Скажіть, будь ласка, але ж чи правильно я розумію, що ваша лікарня також мережа законтрактована із Національною службою здоров'я України, і тоді можна заключити декларацію з сімейним лікарем, з вами чи з вашими колегами, і тоді отримувати так само е, безоплатні консультації, вакцинації для дітей і дорослих.
Так.
Що для цього потрібно?
Прийти, записатися на прийом, прийти і заключати декларацію з нами.
Тобто це перший крок, і ми можемо порадити і нашим переселенцям, і нашим одеситам, які проживають і ще не мають декларацію або мають таку амбулаторію поруч, щоб не ходити далеко, саме зробити і такий, отримати контракт, декларацію саме з лікарями вашої амбулаторії.
Так.
Дякую вам.
І знаєте, хочеться підкреслити, що отакі хвороби, про які ви чуєте і які вам здаються, ну, іноді вже такими, знаєте, історичними артефактами, вони досі існують, вони досі існують в країнах, які, знаєте, менш розвинені, де є менший доступ до е, чистої води, до, знаєте, здорової їжі, але ми живемо не в такій країні, і навіть попри війну, попри е, всі складнощі нашого із вами існування, вакцини є, лікарі працюють, ви можете все це отримати. І тим більше, коли ми говоримо про поліомієліт, це все безкоштовно. Головне – слідкувати за графіком, не забувати ні про себе, ні про своїх дітей. Нагадаю, що із нами в студії була Любов Градінар, лікарка-педіатриня амбулаторії сімейного лікаря. Вам бажаю міцного здоров'я, бережіться, до зустрічі наступного тижня.